У далекому лісі, серед високих дерев і квітучих галявин, жило маленьке ведмежа Буба. Воно було допитливе і завжди вигадувало нові пригоди. Одного разу Буба подивився на небо і побачив пухнасті білі хмаринки. «О, які вони м'якенькі!» – захоплено вигукнув він. «Було б так чудово спати на хмаринці». Ведмежа уявило, як воно вмощується на біленькій пухнастій ковдрі, гойдається в небі разом з вітром і спить у затишному хмарковому ліжечку. «Я мушу туди потрапити», – вирішив Буба. Наступного ранку він вирушив на пошуки способу дістатися до неба. Спочатку він підійшов до великого дуба. «Дубе, ти такий високий, допоможи мені дістатись до хмарки». «Я міцний старий», – зашумів дуб, «але навіть мої верхівки не дістають неба». Тоді ведмежа побігло до гори. «Горо, ти така висока. Можна я на тебе вилізу і торкнусь до хмарки?» «Я висока, але хмарки завжди літають вище за мене», – відповіла гора. Буба трохи засмутився, але не здавався. Він побіг до річки. «Річко, ти течеш далеко-далеко. Може, ти знаєш шлях до хмаринки?» «Я пливу до великого моря, але не до неба», – прошепотіла вона. Тоді ведмежа втомлено лягло на траву і подивилось небо. Хмаринки все ще пливли високо-високо. Напевно, я ніколи не зможу поспати на них. Раптом він почув знайомий ніжний голос. «Бубо, любий, чому ти засмучений?» – запитала мама ведмедиця, підходячи ближче. «Мамо, я хотів знайти найм'якше ліжечко в світі, пухнасту хмаринку, але вона занадто високо». Мама усміхнулась, ніжно взяла Бубу на лапки і обійняла. Найм'якше і найтепліше ліжечко – це мамині обійми, прошепотіла вона. Буба відчув, як тепло і спокій в маминих обіймах огортають його. Вона м'яко гойдала його, як справжня хмаринка, і заспівала ніжну колискову.
Ведмежа зітхнуло і зрозуміло: жодна хмаринка не може бути такою затишною, як мамина любов. Закривши очі, Буба тихенько заснув, а пухнасті хмаринки в небі ніжно посміхалися йому згори.